Усім привіт, любі глядачі! Ми сьогодні у Єві стартували нові акції, завжди вигідно. 11 та 12 серпня буде знижка на другу одиницю засобів для чищення унітазу. Це є і різні підвіски, і засоби для чищення. Зараз подивимось більш детальніше, а так в двох словах хочу пояснити. Ви берете дві одиниці, можна однакові, можна різні, і піде вам за півціни другий товар і той, який дешевший по вартості. І треба їх купляти одним чеком. Якщо маєте бонуси, то можна оплатити половину покупки бонусами. Від Кйонен блоки 3 штуки за 90 гривень. Одна штука 44. Лавандовий аромат теж 44. Бреф той, що зафарбовує воду, 59,50, 56, 56 і гелеві по 59,50. І такий квітковий аромат. Освіжувач для туалету запаска, ціна 30 гривень Доместос. Від Sky таблетки у зливний бачок по 16, Доместос підвіска 41 гривня 80 копійок, 49,50 одна штука, 136 гривень Доместос 3 штуки. Бреф не акційні 149 2, 144, 149. А це є такі кубики у зливний бачок від Доместос. Вони профарбовують воду у синій колір, тобто з бачка зразу виходить синього кольору вода, і ціна за 2 штуки 103 гривні. Бреф 138, 3 підвіски гелеві. Ті, що профарбовують воду, 138, ці теж 138, Доместос 2 штуки 86. Дак це такі як стікери, в сам унітаз клеїться. Ось такі 149. Підвіска від Sky 16 гривень і запаски по 8,50. Так, Доместос чорний 89,50 750 мл. Такий Доместос по 109 гривень, об'ємом 1 літр. Є, до речі, різні кольори, так би мовити. Кйонен по 76 і Дак 900 мл 131 гривня і 500 мл 90 гривень. Ви мені ось цей дуже нахвалювали і справді він гарно діє, ефективний. Сермікс 7 в одному 57,50, Донат 90. Від Sky засіб ціна 39 гривень. Так, а що цей Доместос окремо від всіх? Ціна 109.
Зева туалетний папір трьохшаровий 8 рулонів. Делюкс 169 гривень. Є два варіанти акційних з такою досить великою знижкою. А косметичні серветки це є ось такі в коробочках 35 гривень від Greenway. Є такі різні яскраві квіткові дизайни. По 45 гривень. Тут 80 штук, одні білі, одні кольорові. Такий варіант 150 штук, Белла 58. Kleenex 65. Так, це є серветки паперові, косметичні теж 40 гривень, в упаковці 150 штук, двошарові. І це є серветки косметичні від Полісся. Теж тут отак відкривається і виймається, ціна 38. Акція мінус 50% на другу одиницю. Це додатково до акційної ціни. Тобто одна упаковка буде за 40, а інша буде за 20. Усі кухонні корзинки з акцією 2 дорівнює 4. Тут, на жаль, нема що вам показати. Невеличкий асортимент, але є Єви, в яких є досить багато, тож звертайте свою увагу. Ці дуже гарно виглядають стильно, можна по-різному їх задіяти. Ген та Greenway Фітолінія. Гелі для душу та рідке тверде мило з кешбеком 80%. Гелі для душу від Greenway об'ємом 400 мл за 52 гривні. І з них вам повернеться на картку 80% від вартості. Списати бонуси можна на наступний день після покупки. До речі, попалось мені відео, що дівчина казала, скільки ходжу в Єву, а бонусів не збільшується. Хочу сказати, якщо ви купляєте акційний товар, то бонуси не нараховуються. Бонуси нараховуються на білі ціннички, на повну вартість, або якщо є ось такий кешбек, як сьогодні. Greenway гель для душу об'єм 750 мл. Теж є різні аромати, він із дозатором і ціна 60 гривень. Акційна. Набір твердого мила антибактеріального 5 штук по 70 грамів 60 гривень. Рідке мило Greenway, японський шовк 500 мл, ціна 43 гривні 80 копійок. І таке мило рідке запаски від Greenway теж повертається 80% від вартості. Такий варіант 1,5 літри, мед та молоко 55 гривень. Медова груша, тут об'єм літр 40 гривень 50 копійок. Так, диня Динька-динька по 22 гривні 70 копійок. Ще є полуниця 22 гривні 80 копійок. Оливковий варіант. Ціна 20 гривень. Та, 20 гривень. І ще один варіант є ось такий. Цитрус та вітамін С. Ціна, мабуть, така сама. Не бачу цінничка. Десь в районі 20 гривень. Плюс-мінус. Засоби для догляду за волоссям, для миття волосся, власне, від торгової марки Syoss. 50% знижка від вартості. 94,50 шампунь об'ємом 440 мл. Їх є різні варіанти в асортименті. І тут ще. Так, тут є теж 440 мл, але ціна 113. Шампунь для пошкодженого волосся. Інтенсивне відновлення. Так, кондиціонер 94,50, об'єм 250 мл. І тут ще олійка. Ціна 151 гривня за 100 мл. І масочки для волосся кератинові по 179. Знижка до 40% на усі засоби для догляду за ротовою порожниною від Iceberg. Це більш така відбілююча, я б сказала, колекція. Отакий пристрій для відбілення зубів. Цілий апарат за 166 гривень. LED-лампа. До речі, LED-лампа. А може вона ще й гель-лак просушить? Хто знає. Так, запасний гель. Ціна 87 гривень. Олівець для відбілення. Це ось він, ціна 104 гривні. Так, це є в нас порошок кокосовий, вугілля відбілюючий 30 грамів, 87. І зубна паста 190 грамів, досить багато тут її, ціна 95,20. Зручно, що має дозатор. Хто не любить відкручувати, закручувати ковпачків, я колись нею користувалася, вона така супер свіжа. <laughs> Я б її ось так назвала, охарактеризувала, що вона супер має свіжість. 25% на зубні пасти, щітки від Biomed. 123 гривні за 100 мл.
Як ви можете вже бачити, що є різні варіанти: вугільний, мандариновий смак, кокосовий. Так, це є з кальцієм і виноград. Ось такі варіанти. І зубні щіточки. Ціна 99 гривень, це вже акційна ціна. Дитяча декоративна косметика від Honey Bunny. Купляєте 4 товари, а оплачуєте лише за 2. Є різні набори, дорожчі, дешевші. Такий варіант 179 гривень. Тут і лак для нігтів, бальзам для губ, 2 штуки, пилочка. Такий варіант, розширювач для нігтів, наліпки, накладні нігті, лаки. До речі, лаки на водяній основі. Не треба якось додатково їх потім знімати, а легенько вони знімаються. 1 плюс 1 дорівнює 3. На іграшки для гри на вулиці, аксесуари для плавання. На декоративну косметику Patricia Ledo діє акція 2 дорівнює 4. Обираєте від цієї торгової марки будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Засіб для макіяжу ціна 349. Тональний крем для обличчя. І тут під ковпачком ще теж є. Це дуо. 349. Такий тональний по 299 гривень. Помада для губ 149, такий блиск. Туш для вій 249. Пудра компактна. З тестера подивитись 269. А, тут є і дзеркальце, і під ось цим є губка. Хайлайтер для обличчя 229 гривень. Патрісія Ледо тональна основа, бамбук 179. Ці йдуть із дозатором, а ці із піпеткою 299. Матуючий засіб тендер. Ціна 199.
На декоративну косметику від LCF діє акція також 2 дорівнює 4. Обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. База під макіяж за 100 гривень. Така сироватка, база під макіяж, ціна 90. Так, це в нас є хайлайтер стік для обличчя. Ціна 90 гривень. Хайлайтер розсипний, ціна 90. Коригуючий BB крем для обличчя за 45. Туші для вій по 90 гривень, є і з натуральною, і з силіконовою щіточкою. Засоби для догляду за нігтями, укріплюючі з вітамінами по 35. Такі новинки появилися. Олійка для губ Magic. Ціна 80 гривень. Така колекція Fruity Boom. Дуже гарненькі флакончики. Я протестила, вони всі прозорого кольору і такий ніжний фруктовий аромат. Блиск для губ Devi Kiss. 4 варіанти є. Вони прозорі, тобто такий легенький-легенький відтіночок є. Ціна 70 гривень і мають дуже дрібнесенькі блискітки. Теж протестила, замітно, зовсім такі дрібнесенькі блискітки, але загалом цей блиск для губ прозорий. Акційна ціна на парфумерію Аліса, Трусарді та Ля Букет Парфюм. Давно вже я приглядаюсь на ось таке асорті від Ля Букет. Тут є різні аромати в флакончиках із розпилювачем. Їх є 6 ароматів по 5 мл. Тут описані всі аромати. Ціна 219 гривень за такий набір. Я думаю, це дуже зручно собі кинути в сумочку чи десь такий компактний формат. А загалом ці парфуми, вони такі моноаромати, тобто є один чіткий виражений аромат, і вони тут прописані. Наприклад, ось цей ваніль, грейпфрут, персик, квітковий аромат, аромат жуйки. Ціни 249, 199 і навіть є по 149 гривень. Власне, ось цей ванільний.
Трусарді 50 мл 1799, 30 мл 1199, ці по 1349, 1399. Це є жіночі аромати. Тут, до речі, тестери стоять позаду запакованих. Чоловічий аромат Трусарді 30 мл 1449. До речі, в різних Євах може бути різний асортимент, тобто чоловічих, наприклад, може бути більше в іншій Єві. І Аліса 499 гривень 50 мл. І ще один кешбек, це вже на About Face та на About Body. Усі засоби та аксесуари для догляду за тілом. Засоби є ось такі. Тут є різні і ампулки. Ціни, до речі, акційні. 65,50 коштують ось такі капсули миттєвої дії для жирної та комбінованої шкіри. Регенеруюча емульсія 129, засіб ретельне очищення 139, пінка для умивання 111, пілінг диски. А, це такі кругленькі диски, знаєте, як ватні диски. І вони вже є просочені засобом. 139 гривень 60 штук в упаковці. Підсушувач засіб локальної дії. Це є для просушування прищиків чи висипань з комплексом вітамінів 139. Я так розумію, вся ось ця колекція це є для жирного типу шкіри обличчя і схильного до висипань. Масочка, ціна 8,80 і ще вам повернеться кешбек. Масочки теж 8,80, пілінг 100 гривень, гель для умивання 100 гривень, пінка для умивання. Отак, оп-оп-оп, ось вона. Теж 100 гривень, 200, 150 мл, а це міцелярна вода 109 гривень. Гідрогелеві патчі зволожуючі по 200 гривень 60 штук. Так, це є маска 149 і маска 149 також. Термальна вода 299, термальна вода по 134. Мус для обличчя. А, я такий маю. Квіточкою виходить. Так легенько натискаєте і виходить квіточка. Якщо довго потримати, то воно так багато вийде. 149. Очищаючі кульки 100 гривень. Креми різні. Ціна ось нічного 119.
Це є омолоджуючі капсули, 10 штук, 100 гривень. Дуже багато цікавих різних пристроїв. Кріосфера 220, масажер 189, роликовий масажер 119, щіточка для пілінгу, ціна 199. А це є масажер для обличчя, а де роликовий? Не бачу. Так, така щіточка 199, набір банок. Ціна 139, 4 штуки. І такі тейпи, ціна 66. 690 гривень апарат комплексного догляду 5 в одному. Такий апарат для догляду масажер 450, апарат для мікрострумового ультразвукового догляду 420, такий 490, вакуумний очищувач, ой-ой, 340, мезоролер, це такий з голочками. Так, розволожувач нема, ціни не бачу. І такий варіант 139 зволожувач. А ну давайте ми розберемось з вами. Це сюди, це туди. Мезоролер 139, а зволожувач 129. Не знаю, може вони ось так мають бути. Ось так. А це ось так. О, як думаєте? Так добре? І це ще не все. Подивіться, вакуумний ролер 74. Такий масажер. А я такий хочу. Я такий хочу. 690, масажер подушка, теж 690. Угу. Масажер для голови. Масажер для голови 490, ось цей. Масажер подушка 690, ось це він, цей 600. Пемза електрична за 290. Угу. Так, ще щось тут є. Потужний акумулятор. А це, знаєте що, портативний шийний вентилятор. І ціна 490. Маски теж кешбек є для рук. Читайте, що вони роблять, <laughs> ці масочки, бо є зволожуючі. Ціна 55 гривень.
А є ще які інтенсивне живлення для ніг. Ця є відлущуюча, це вам буде потім злізати шкірка з ніг. Тож звертайте на це увагу, якщо маєте десь йти, то <laughs> воно просто ви зразу одіваєте їх, там якийсь певний час тримаєте, все згідно з от цілу годину треба тримати на ніжках, а потім через декілька днів починає злазити ось ця відмерла шкірка з ніг. Це не болісно, але воно все одно, знаєте, як після, якщо загорів, і отак шкірка лущиться, оце десь так само і виглядає. 55 гривень. І такі маски теж по 55, це є відновлення, відновлююче. Ну, тут є ще більше, але так все дуже щільненько. Ультра зволожуюча. Повернеться вам 80% від вартості цих товарів. Дякую, що передивились відео до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок, гарного тижня, до нових зустрічей!